Лава Лена.
Ой, добрий вечір до всьої хати, чи дозволите колядувати, чи дозволите колядувати?
Дозволяємо, дозволяємо.
Слава Богу, мир цій хаті. Перестаньте сумувати. У Віфлеємі весела новина. Пречиста діва народила сина.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна світу восіяла, над вертепом зірка ясна світу восіяла. Христос народився, в тілі воплотився, сам Господь з небес високих до людей спустився, сам Господь з небес високих до людей спустився. Ангели співають, Бога прославляють, як на небі, так на землі мир проповідають, як на небі, так на землі мир проповідають. І ми то співаймо, Христа прославляймо, і Його прихід на землю всі благословляймо, і Його прихід на землю всі благословляймо.
Віншуємо вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде.
Мир і спокій цьому дому. Хай не буде місця злому, правда кривду переможе і засяє світло Боже.
Бажаєм в щасті, радості, любові цей рік прожити, добрі задуми здійснити і без усякої біди нової дочекатись коляди.
Колядка лине з хати до хати, йдуть усі люди Христа вітати. Заколядуймо, вклонімся Богу, поклін Господі та й знов дорогу.
Заколядуймо, вклонімся Богу, поклін Господі та й знов дорогу. Різдво, ялинка, вогники сяють, в селі і в місті Христа вітають. І ми вітаєм, щиро віншуєм, ставаймо разом, заколядуєм. І ми вітаєм, щиро віншуєм, ставаймо разом, заколядуєм. З Різдвом Христовим щиро вітаєм, щастя, здоров'я усім бажаєм, добра родині бажаєм нині, мирного неба всій Україні, добра родині бажаєм нині, мирного неба всій Україні.
Хай іскриться щедро свято, хай землею ходить мир, щоб цвіла Вкраїна мати, бо народ наш богатир.
Вже такий є звичай, ми сьогодні зичим вам, хороші люди, хай добра прибуде.
Все, що в серці мали, вам подарували, світлу мрію й казку, нашу щедру ласку, щебет солов'їний, пісню з України. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір добрим людям, гей, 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 на здоров'я.
Ісусе наш любий, Ісусе наш милий, підносим долоні і молимо щиро за маму, за тата, сестричку і брата, за діда, бабусю, велику родину.
За рідний наш край і за всю Україну.
З Різдвом Христовим. Будьте
Дякуємо, дякуємо.
Jonas
Šeimas greitas šunių bėgis kalėda, žal, žalmo po žirgelių kalėda, žal, žalmo po žirgelių kalėda.
Su šventom, šventom, Šventom Kalėdom.
Kalėdom. Спасибо большое.